Останнім часом почастішали випадки фізичної розправи над активістами, що допомагають журналістам викривати корупцію. Лише у нашої програми за останні півроку були три таких прикрих випадки. Ці люди фактично допомагають правоохоронцям робити їхню роботу, викриваючи корупціонерів при владі та надаючи цінні свідчення навіть під загрозою для власного здоров'я. Але розслідування нападів на таких людей йде мляво, а жоден з корупціонерів досі не за ґратами. Минулого тижня на це звернув увагу навіть віце-президент С Ш А Джо Байден під час публічної події з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Ось що він сказав.
It doesn't seem like thirty-six calls. It seems like a hundred probably to, to me and to, and to the president.
Це уже не тридцять шосте, це соте нагадування Яценюку і Порошенку. Треба боротися з корупцією.
But that's a topic of almost all of our calls.
У вас є стратегія, є нове антикорупційне бюро.
Corruption siphons away resources, weakens economic growth.
Тепер пора садити людей у в'язниці. Ви дійсно повинні це робити.
It destroys, it destroys.
Але поки що ми бачимо тільки війну активістів з корупціонерами. Як розгортаються бойові дії на цьому фронті, розкаже Анастасія Іванцова.
Цей чоловік Олександр Кулібабчук. Рівно тиждень тому на нього було вчинено напад просто біля власної домівки в Бучі Київської області. Напад був підступний, зі спини та посеред ночі.
Они напали бесшумно, вот напали сзади, я их не видел. И вот, видимо, вот, вот тут вот, вот метров десять отсюда, вот, вот между деревьями там, ну, как бы нашли очки.
Напад стався через дві години після виходу сюжету програми «Схеми», в якому фігурував давній опонент Олександра Кулібабчука, мер сусіднього містечка Ірпеня Володимир Карплюк. Сім'я Олександра допомогла «Схемам» розкрити оборудки мера. Ця сім'я давно конфліктує з Карплюком через ось цей елітний житловий комплекс «Річ Таун» у Бучі, до будівництва якого мер мав безпосередній стосунок. Сумнівно виділена земля під забудову, негаразди з підключенням до мереж і квартири, які мер Ірпіня Карплюк міг продавати, ухиляючись від податків. Розібратися у проблемах комплексу нам допомагала місцева мешканка Наталя. Через кілька годин від нападу постраждав її чоловік Олександр, голова місцевого об'єднання співвласників будинку.
Нападали люди, которые этим вопросом занимаются профессионально. Это не люди, которые, знаете, пристают, дай закурить и вперед. Нет.
Олександр отримав струс мозку, численні забої. Та наш сюжет був не єдиною причиною нападу, вважає подружжя. Олександр виявив, що Володимир Карплюк намагається захопити підвали цього житлового комплексу. Формально, за документами, вони належать ірпінському меру. Але так як у цих підвалах знаходяться усі комунікації будинків, приміщення за законом мають належати усім мешканцям. Нещодавно невідомі навіть приходили вибивати двері у підвалах Ж К.
Вот я увязываю, по крайней мере, вот этот приход вот этих спортсменов, которые были в, в подвале, это явно была угроза.
Вот, на которые я не отреагировал. И они решили таким образом закончить этот вопрос вот таким вот путем.
На наші питання мер вирішив відповідати смс-повідомленнями, на дзвінки не реагував. Зрештою, Карплюк спростовує будь-які конфлікти з Кулібабчуком. Навпаки, розповідає, що допомагав йому створювати О С Б Б у житловому комплексі, а підвали, наголошує, належать йому по закону.
У мене не було жодних конфліктів з Кулібабчуком. Я гарантую, що не маю стосунку до побиття Кулібабчука і готовий дати міліції усі необхідні свідчення. Власність на частину нежитлових приміщень набув так само, як і сам Кулібабчук на свою, згідно договірних відносин.
Буквально за два тижні до нападу на Кулібабчука стався дуже схожий інцидент, але зовсім у іншому регіоні та з іншої причини. Передмістя Олевська, що на Житомирщині, перетворилося на справжній клондайк для нелегальних копачів бурштину. За кілька років він переріс у багатомільйонний бізнес.
Раніше тут був сосновий ліс, зараз болото, канави з глиною та брудною водою і розмиті ями.
Тут із незаконним видобутком і його наслідками уже кілька років бореться активіст Олександр Ніколайчук. За свою громадську позицію після появи у нашому сюжеті та в інших ЗМІ чоловік поплатився здоров'ям. Це було десятого липня. Нападники чітко дали йому зрозуміти, за що саме б'ють його залізною арматурою. Повторювали: це тобі за бурштин.
Нанесли мені два потужних удари, почали по голові, почали добивати ногами і далі почали знову ж бити арматурою. Але я розумію, що треба вижити, не бути калікою внаслідок цих пошкоджень. Я почав себе, ну, лівою рукою закривати голову.
За словами Олександра, лише розголос в пресі допоміг хоч якомусь розслідуванню. Після його жорстокого побиття міліція знайшла кількох виконавців та всім їм дозволили вийти під заставу. А от ще одному бучанському активісту Віктору Бархоленку дісталося ще до виходу сюжету «Схем» в ефір. В січні дві тисячі п'ятнадцятого він допомагав нашим журналістам відвоювати клапоть лісу, аби повернути його у державну власність після незаконного відчудження Бучанською міською радою.
Я отримав на цей день від усіх підрозділів держави висновки про те, що рішення прийнято з порушенням всіх законодавчих і нормативних актів держави. В той же день після зняття цього сюжету вночі на мене був здійснений, так як певний роду замах, тобто булиганами були побиті мені вікна.
П'ять цеглин тоді влучили у будинок Віктора, кілька пробили наскрізь потрійне скло, деякі пошкодили віконну раму.
Ну, це як вони били, що в вікно не попало, а в стінку. Ось, то так цегла і розвалилася. І так само ось сюди.
Міліція на виклик зреагувала, приїхали, зібрали свідчення, після цього від них ані звістки. І хоч всі ці справи набули розголосу, до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова ця інформація так і не дійшла. Втім, справи готовий тримати на контролі.
Ми готові приділяти цьому і особливу увагу, і нормальну увагу. Но если у вас есть какая-то конкретная дополнительная информация, которая могла бы нам помочь, давайте. Тут никаких нет э, ситуаций. Э, я из тех, кто вам поможет в этой ситуации.
Ми надали інформацію про напади Арсену Авакову та сподіваємося, що він розділяє думку віце-президента С Ш А Джорджа Байдена про те, що корупціонери мають сидіти за ґратами. Крім того, вважаємо, що розпочинати можна з тих, хто не просто має фінансовий зиск через наближення до влади, але є і небезпечними для здоров'я тих, хто бореться проти їхньої корупції.